Вітаю, вашій увазі трьохкімнатна роздільна квартира. Така у нас ванна кімната, опалення по лічильниках, закрита територія. Так. Такий вигляд має як кухня-студія і окремо три кімнати. Кімната перша. Квартира знаходиться на тринадцятому поверсі. Така зала. В квартирі є все необхідне. Кімната. Третя кімнатка. Такий вигляд має кухня. В кухні є все необхідне: посудомийка, духовка, витяжка, велика шафа. Вид з вікна.